Кухонна мийка фірми Luminex, розмір якої шістдесят на сорок п'ять сантиметрів. Мийка сірого кольору, виготовлена з нержавіючої сталі. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач в колір мийки з витяжним гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для під'єднання, заглушки. Ціна такого комплекту чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.